Привіт, друзяки! Ви на каналі VIKTOR PRO. Серпень місяць, підготовка бджіл до осені, до зимівлі. Підготовка бджіл до якісної зимівлі. Починається вона ж з серпня місяця. Чому? Тому що в більшості випадків на місцях вже взятки закінчуються, і в більшості е, люди або пасічники готовлять, скорочують е, корпуса, знімають магазинні наставки з медом чи без меду, все одно зменшується, так як і пропорційно в гніздах менше стає бджоли. Все це розказувати можна багато мені, але ви то все добре знаєте, книжки гарно пишуть про це є. Ну, і собаки підтверджують. Але я не за це зараз. Далі йдемо. Значить, до теперішнього часу велика є різниця в тому, що робиться в гнізді, а що не робиться там, коли ми не знаємо. Ми запускаємо цей процес, е, ну, саме по собі воно якось буде. Не проконтролюєш, головну ревізію оцю серпневу не зробиш, може бути біда в час той, коли прийде час зимувати бджолам. Адже там може бути мізер. По карніки скажу, багато запитань, чого вона заливається, чого на цей час, на кінець серпня, вересня, мало, мало, мало бджоли. Карніка заливається тільки через те, що об'єм гнізда малий. Вона зразу не по краям бере, а вона по краю розплоду і зверху. Получається така підкова. І тільки після того нектар гонить доверху, якщо є об'єм. Якщо не об'єму немає, то люба бджола буде заливатися, адже то понятно, нема об'єму, залилися і сидять маком, нічого не роблять. Тому то давайте бджолам своїм роботу. При інтенсивному взятку беріть, розширяйте. Є ще така, ну, якби казка про те, скільки бджіл, то стільки буде меду, скільки вони покривають. Друзі мої, на час головного взятку лишня наставка ніколи не буде лишньою. Звісно, коли підтримуючи взяток, коли взяток іде на спад і у вас рамок є куча, но бджіл менше, то для чого воно? Об'єм тоді значення немає великий. Наоборот, треба підготовлювати теперішній час сім'ї так, щоб бджолам було місце, скільки вони покривають рамок. І все.
В час той, коли нарощується бджола в зиму, перевірте гнізда, потрібно деякі рамки, будь то мед, перга, заберіть. Що кажу пергу? Пергу можете переробити окремо чи продати, чи залишити собі з медом перемішавши. А бджола ще в цей час вона принесе собі. Якщо взятку нема, змініть е, конструкцію вулика чим. У вас є, у вас є льотки, прижміть їх трохи, щоб бджоли не атакували. Не провокуйте бджіл до тих якихось, ну, таких поступків неправильних. Це ж інстинкт бджоли, заложено в бджоли, щоб літати, шукати, щоб щось знайти для себе. І кажуть, що є такі злодійки. Якщо бджолине гніздо не захищене, вони будуть атакувати, будуть бити. Оті жменьки бджіл, вони будуть вибивати, нуклеуси будуть вибивати. Ну, коли у вас є ще цей взяток, ви можете підготовити, що я з своєї сторони оставляю один цілий корпус і пусту наставку, і хай вони собі носять. А ви запитаєте, а що ж по кліщу? Ну, а що я вам скажу по кліщу? По кліщу інша тема, буде інше відео, як я в цей час роблю для того, щоб зняти кліща. Адже по кліщу також є е, добра інформація і відео є, що в вуликах, коли знімають кліща препаратами, спадає більше тисячі кліщів. Задумайтеся, тисячі кліщів. Ну, це таке. Це буду ще я розказувати і буду показувати. А зараз, ну, на завершення мого відео, ну як же ж без, без вуликів, глянемо то, що я зараз роблю, знімаю які рамки медові з бджолородин після другого приносу нектару або меду із соняшника за два кілометри від мене. Наставка знята, залишається в нас два корпуси, одне гніздове, одне ось нас зверху ще не забрав, але тут вже додам. От гляньте, як позалиплювали. Ось так, і ще й свіже воно поблискує. Видно, да? Бачите? О, блистить, є, да? Принос ще є. Е, не суть, але вам скажу тако, принос, який по факту будемо говорити. Принос всього-навсього частично йдуть в день. Не цілий день літають, але принос є, так що і так добре. На прицепі та сама історія. Літаючи, приноситься мед, що, що, щось з того буде, ще будемо тут другий раз відкачувати. І, ну, поки я їх не зачіпав. От, але раз було скачано. Так що все, ждемо допечатування і збираємо. Є сім'ї відкачані, а є після першої відкачки соняха остається по наставці. А в когось дві, а в когось і три. Ось дивіться, ну, попечатано геть. Після Цвітіння другого соняшника. Там його було мізерне, велика кількість по гектарах. два кілометри плюс, мінус. Ну, от таке. Що ж його виймати тут, а що? І так видно, що є. Так, підняв я цю рамку. Хлопці, дівчата, але бачу, що я трошки провтикав, все ж таки треба було дати ще одну наставку зверху після того, як відкачав. Ну, але маємо, що маємо. Ну, що тут говорить? Що є вже, то є, будемо качати. Тут людей такого то немає. Підходимо. О! Оце да. О, ще й погризли зверху кришку. Зарано наставку я забрав. Можна було більше, але це другий корпус дадановський. Без роздільної решітки. Ну таке пококсували. Бджоли хватає, то чого не тримати в такому корпусі? А як її немає і взятку нема, на що воно? Пам-бам, пам-бам-бам-бам-бам. От що робиться в двохкорпусному Дадан. Прогавив чи не прогавив? Рано забрав наставки. Слідуючий вулик, корпус верхній Дадан, низ Дадан. Буду показувати, але хлопці так, давайте без того, що в мене умови, що в мене те, що в мене все. Ну от як є, так і показую. Не означає, що раз тут є в мене таке, то винувате. Так багатьох теж меду того хватає. Опа! Наставка потрібна була, скажити. Ось так. Так, тут в мене з Пустервальда підсаджувалась матка. Слабенькі були. За одною наставкою зняв, поміняв матку, не поставив наставки, думаю, вже все. Тра-та-та, тра-та-та, і дивіться. Це називається таке, запускаєш і мед губиться. Ну як губиться, не дотягують бджоли вулик, позаливалися, таке налипили. <laughs> Не доводьте себе до такого. Я буду вам як приклад, щоб ви робили все вірно, щоб у вас багато меду було. І бджолам місце. Отак-то. Ну, на все то є обставини. Це з того, <coughs> ага, з тієї теми, коли пасічник провтикує взятки. Тирин.
Аго, люди, ну я ж можу вас розважити. Я ж не такий вже телепень, що весь сезон без наставок бджола. Хватає, хватає, откачано і знов. О, дві наставки було скачано. Три стоїть, знову до подлито. Даю гарантію, що знизу теж є. Ну, що вскрить? Глянемо, глянемо, глянемо. Так, о. О, хлопці, дівчата, попечатане. Що там знизу? Знизу головне. О, є фокус відкрито, все показує. Так. Стільки меду, то й варто не церемониться, а продавати. Так що купляйте. Скільки там? п'ятдесят п'ять гривень кілограм оптова. А? Готов? Да, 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 да. Забудьте про таку ціну. Меду мало. Ну, не дивлячись, скажіть, ну, що тут? Є мед? Нема? Дивимося, чи принесли. Оба, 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 оба. Ну, прополіс то точно куча є. Джин-джин-джин-джин-джин. Є. Є, попечатано. Ну і хватає от. Скачаємо, де все. Так, на завершення показую на прикладі цієї бджолородини, яке воно має бути в серпні в моїй місцевості, коли ще взяток має бути із золотарника. Продуктивний взяток. Так, давайте подивимося. Значить, скачано повністю наставки, які були. Другий раз забрано, і ви дивіться, на одному корпусі остається. Кількість цих бджіл, куди її пхать в один корпус. Жирна бджола. Не голодує, не холодує. Матка прекрасна тут, толкова. Поставив, ви подивіться, вже он, о, побілка йде, значить взяток є. Що там золотарник той дає? Ще не знаю, ще будемо далі дивитися на кінець місяця, а зараз так є. Все, хто був уважний, хто слухав, хто чув, хто бачив, то зрозуміє цю тему, яку я відкрив і що я показував, і як я казав. Так що, ну, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і всім до побачення.